Як тебе звати?
Саша.
А ти вже знаєш, ким ти хочеш стати в майбутньому, коли будеш дорослим?
Да. Да.
Ким?
Поліцейським.
Оля, а як тебе звати?
Даня. Е, футболіст.
Ким ти мрієш бути? Фут... Ти ж казав.
Здорово.
Ким ким?
Здоровим, здоровим.
А, здоровим. Ну, здоровим це в першу чергу. А можливо, кимось футболістом чи там поліцейським. Здоров'я це найголовніше. І здоровим також бути важливо. Тримай піцу тобі.
Ні, може, якийсь спорт.
А, можливо, в спорті. Може бути. Ну, дякую тобі. Тримай тоді за відповідь піцу.
О, дякую.
До першого вересня готовий?
Да.
Ну, все, чудово, молодець.
Угу. Привет.
Привіт! <laughs> Як тебе звати?
Даня.
Ага, Даня, а ти, а ти знаєш, ким ти будеш, коли виростеш?
Да.
Ким?
Рибаком.
А? Ну, тримай піцу. Як тебе звати?
Уя, що ми?
Мріяла.
А, мріяла лікаркою. Так, це мікрофон.
Дивися.
А я піцу даю. Любиш піцу?
Мій тато щодня її купує.
Мама забороняє брати в чужих людей.
Купує тато? <laughs> Ну, у мене можеш взяти, тримай.